сьоме вересня, двадцять четвертий рік. Я зараз у садку на городі. Яблук багато тут. Різні сорти. Отакі. І отакі. І отакі. Багато на землі. Отак. Вітамінів і вкуснятини ціла куча у садку яблучному. Усім хорошої суботи. Не забувайте гуляти, відпочивати. Бережіть себе і своїх близьких. Насолоджуйтесь кожним днем. Ми зібралися з друзями, готуємо зараз шурпу. Всім пока-пока.